Чесно кажучи, останнім часом далі більше в інформаційному полі серед відачів, підписників, тих, хто ділиться коментарями і думками. Такий погляд, що саме працюють, і в Росії все гарно і добре, але в нас трійка Пентаклів вона випадає на ворога в переносі карти ресурсу, вона в перевернутому снігу. І зараз е, все більше ми будемо спостерігати за процесами, ідуть по перевернутій колесниці, тобто по пробуксовуванням, і е, створення тої ілюзії контролю над ситуацією, створення тої ілюзії, що саме не, не те, що е, на користь, вони почнуть ілюзії, руйнуватися, і ворог буде виходити в стан вовком на місці. Цвіти, тобто дуже стабільна е, ситуація. Ситуація, коли ти втрачаєш контроль, і е, навіть за рахунок е, якихось е, маніпуляційних процесів, е, тобі дедалі важче стає е, створювати ілюзію контролю над ситуацією. Тобто, буде е, вже є, є запуск такої ланцюгової реакції. Котре буде впливати дедалі е, фатальніше через руйнівні процеси, на не тільки на пересічного росіянина, але й на представників там політичного естеблішу. Тої верхушки, котра керує процесами. головна грошова карта. Вона в перевернутому стані і десятка мечів в прямому положенні. Це як ножі в серце. Давайте тоді подивимось, чи Європа і загалом партнери України не будуть вмикати задню, чи надалі продовжить цей тиск на Росію: фінансовий тиск, санкційний тиск, який може приносити позитивні результати. Просто воно цікаво випадає в форматі того, що зараз, навіть якщо Росія буде створювати, умовно кажучи, таку ілюзію контролю над ситуацією, ти вже е, знаєте, як то кажуть, коли в тебе зіяє в грудях рана, але ти посмігаючись, кажеш, все в порядку. І я так в принципі і планував. Е, більше того, ця рана вона піде. Мені на користь. Стосовно Європи, Європа е, вона не те, що буде давати задню, вона усвідомлює, що ті конструкції, котрі вона зараз вибудовує е, проти Росії, вони можуть позначитися е, на Європу і вивести її з е, зони комфорту. Тобто, е, Причому в ціні минулого це якраз ці відголоски е, залежностей європейських е, країн від е, Нафтогазової голки Кремля. І е, зараз формат розкладу показує нам, знаєте, ситуацію, коли е, наркоман повинен здати свого дилера е, правоохоронним органам, але усвідомлює, що Йому буде необхідно пройти або через дуже складний період ломки і о, руйнування старих звичок або буде відбуватися пошук скоріш за все нового дилера котрий буде задовільняти потреби європейського європейських країн друга складова на котру необхідно звернути увагу це момент того що будуть все одно підігравати певні європейські країни вони будуть підігравати і будуть за рахунок пошуку зиску за рахунок маніпуляційних процесів не те, що давати ззадів, ставити палаці в колеса для реалізації цих пакетів санкцій і подальших пакетів санкцій. Причому це не буде тілому цілому впливати на перебіг подій, але це може при... призупиняти, робити процеси, коли будуть відчуватися пробуксовки, і процес може розтягуватися в часі. Але тим не менше ми побачимо і 19 20, 21, 22 перший, пакет, пакет санкцій, що в цілому все більше і буде впливати на перебіг подій, все глибше буде затягувати Росію в болото і. Як які б не були б там оптимістичні прогнози, що якщо завтра пакети санкцій відмить відмиють, відтягнуть від, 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 що Росія швидесенько стабілізує свій процес? А, ні, немає такої складової як стабілізація. Ти заручник ситуації, ти винен в тому, що ти в цій ситуації опинився і більше того, пошук обхідних шляхів. Він в розкладі випадає більш фатальним і більш руйнівним. Тобто зараз, коли Росія усвідомлює, що є певні перепони з комунікацією європейцями, ти будеш все більше ставати заручником Китаю, все більше зливати свій ресурс, свій потенціал територію і навіть людей в бік китайської гегемонії і втрачати. Втрачати позицію контролю над ситуацією фатальне розклад. А тут ми повертаємося до попереднього розкладу: що будуть люди, будуть країни, будуть лідери, будуть представники політичного естеблішменту, котрі будуть свідомо підігравати Росії і певним чином ставити палиці в колеса. Але при цьому, як би не намагалися ставити палиці в колеса, у нас є спирання на попередній досвід, тобто. Є момент розуміння, що такий процес він дуже імовірний, і треба враховувати. Що в тебе вже є досвід минулого, позаминулого, позапозаминулого року, коли е, те, що обіцялося, те, що давалося, і те, що ми отримували наприкінці, було зовсім не тотожним, кардинальним чином від, відрізнялося. Е, спирання на попередній досвід показує нам, що ми вже. Усвідомлюємо, що так буде відбуватися і на цей раз. І ти робиш певні висновки, і навіть я не знаю, якісь додаткові накопичені, додаткове залучення для того, щоб не негативних негативний вплив цих затримок. І кінцеві карти в нас досить непогані, тобто карта Сонця позитивний вихід із ситуації, і карта Колесниця — це момент руху руху і виходу з ситуації, але все ж таки з певною затримкою і підвішеним станом. Це питання переглядаю кожен день, і його mm -hmm. ставлять в, в кожному інтерв'ю в особистих повідомленнях. А, В розкладі в мене не все одно не випадає момент того, що це питання вже є вирішеним. У мене це питання не випадає патовим і максимально негативним. В нас є карта зірки. Карта зірки це карта надії. Карта зірки це. Момент можливості е, не просто вийти з ситуації, стабілізувати її, вийти в формат за рахунок якраз тузу Пентаклів, якогось додаткового ресурсу можна пере, е, передвинути е, ситуації, пов'язані з тим, що. Ми втрачаємо контроль. Карта зірки це все ж таки карта надії і карта планів та намірів. Тобто ми не просто спостерігаємо за тим, як відбувається цей процес. Ми докладаємо зусиль. І ці зусилля не можна назвати легкою прогулянкою. Це досить тяжка ноша, котру наразі дуже важко нести, і ми не можемо її кинути. Друга складова. Величезна кількість ресурсу, величезна кількість особового складу зливається Росією на даний час на Покровському напрямі, і це в свою чергу не найліпшим чином буде впливати для Росії на інших напрямках, зараз виконуючи ультиматум, зараз бажаючи. Показати, що в тебе є важелі впливу і є можливість тримати ситуацію під контролем, ти сам собі робиш таку погану послугу, тому що е, немає карт празності, немає карт, котрі показують, на, указують на те, що ти будеш задоволеним перебігом подій і що ситуація піде тобі на користь. Побільше, більше нас е, знову ж таки, карта повішеного вона показує нам. Ситуацію, яка може бути протягнута в часі, і меседж, що завтра, післязавтра Покровськ паде, він не відіграється по цій карті. Карта Повішеного це та ситуація, про ми модемо розмовляти з вами через тиждень, через два тижні, наприкінці листопада і навіть у грудні. Тобто така затяжний цей процес, затяжний і, процес, котрий котрому насправді поки не бачимо, ми не кінця ні краю. Більше того, існує ймовірність, що цей процес може перейти і в наступний mm -hmm. часовий відрізок, тобто на 26-й рік в тому числі. Це не просто низький старт, це е, активна участь, поки вона е, відбувається якось колуарно, під покровом місяця, тобто таємно. І поки ми зараз з вами ведемо розмову, поки глядачі е, дивляться цю розмову, ставлять коментарі, лайки, репостять це відео е, поза очі відбувається процес, котрий напряму пов'язаний з тим, щоб пропрацювати. Старі сценарії, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів це карта. Того нашого звичайного стану е, довоєнного, коли е, хтось збирає компромат, хтось е, намагається заробити додаткові е, бали за рахунок популізму. Ну а хтось по звичній е, старій традиції намагається якось підкупити виборця і е, знайти найбільш уразливе місце, котре можна скористатися. Двійка кубків. Двійка кубків це карта союзу, це все, що стосується з вибудовою комунікації, з вибудовою планів і обирання, зважене, зважене обирання сил. Котра бу має, має е, найбільшу більше шансів, більше можливостей е, показати себе в гарному е, світлі і дійсно отримати бажану нагороду. Е, якщо брати з точки зору розкладу, е, можуть казати, що виборів не буде можуть казати, що поки нічого не визначено. Є вже кулуарна складова котре активним чином пропрацьовується і представники політичних еліт політичного естеблішменту, або ті, хто хочуть потрапити в ці еліти, вже знаходяться не просто на низькому старті, а вже стартували. Повішаний. Карта д'явола. Двійка мечі в перевернутому стані. Колесо фортуни перевернуте. Перевернута помірність. У мене немає карт, котрі вказують на мир. У мене немає карт, котрі вказують на завершення процесу. В мене немає карт, котрі вказують на те, що ти знаєш, яким чином вплинути на цей перебіг подій. Вісімка мечів, це зв'язаність по рукам та ногам. Карта д'явола це знову ж таки як прив'язка, як та, та ноша, котру ти тягнеш. І карта повішеного підвішений стан стан невизначеності. Яка конструкція може вплинути на реальне завершення? Зараз досить часто маніпулюють, і я читаю досить часто коментарі під нашими відео. що Поки є там президент Зеленський, ця війна не скінчиться ніколи. А, навіть якщо я не знаю, ми підемо на якісь поступки, візьмемо найліпшого президента, або там ще буде виконувати функції президента, а, як завгодно. Ти тут не впирається в людину, яка керує процесами. Момент завершення війни. В нього немає тої конструкції, котра підтягується під конкретну особистість або постать. Е, більше того, якщо навіть ми підемо на поступки, нам Росія обере президента, е, це, це все одно буде. Ну, нічого рівним рахунком не буде впливати ти не не хочеш створювати умови при котрих ти хоче ти бачиш завершення війни для режиму кремля завершення війни є поразкою на будь-яких на будь-яких умовах Програш є поразкою, виграш є поразкою. Зараз е, конструкція полягає в тому, що єдиний, е, єдина можливість, щоб е, всі механізми рухалися, щоб ти міг е, якось функціонувати. Це продовження е, війни з е, новими цілями, з новими постійними змінюючимися цілями. Е, не заради якоїсь перемоги або тріумфу а з метою продовження процесу. Рух заради руку. Ні. Погадали. Не не відбудеться формат е, листопада. Більше того, якщо брати з точки зору листопада в цілому, у нас випадає карта циклічності, карта спирання на попередній досвід, тобто ті процеси, котрі ми спостерігали в попередні періоди, вони будуть програватися. Е, Ворог буде пробувати їх програти знов і знов. Друга складова карта Мага. Вона западає. Карта Мага вона зазвичай вказує, що. Ворог буде намагатися впливати всіма важелями впливу одночасно, одномоментно. Це не тільки обстрільні моменти, це дезінформація, це використовування якоїсь брудної гри, це набуцькування і наштовхування, стикання з лобами між собою і з нашими західними партнерами. П'ятірка мечів це ну, ж таки той процес, котрий характеризується, коли будуть розбірки, якісь е, дезінформаційні процеси, нападки, дев'ятка мечів, станічного жахіття, трійка мечів, е, терор зсередини е, вдарити в саме серце. Е, посварити і тут дуже цікава конструкція. Дедалі більше в нас з'являються конструкції, котрі йдуть по перше, по страшному суду, котрі зазвичай попереджують нас про загрози. Не тільки там для Київщини, Харківщини або Дніпропетровщини, але й захід нашої країни він є одною з ключових цілей ворога. Друга складова це дезінформаційні процеси і вводення людей в оману. Це той процес, коли людей намагаються за допомогою підкупу, за допомогою якихось неправдивих конструкцій, за допомогою маніпуляцій, а вивести все. Це в стан, коли людина стає знаряддям, коли людина, наша людина, починає підігравати ворогу. І я думаю, що зараз Росія активним чином буде намагатися вербувати, намагатися розколювати нашу націю зсередини. З метою приносення таким чином руйнівних процесів. Це може бути терактна підравна діяльність, це може бути нагнітання ситуації з метою того, щоб люди якось виходили, були невдоволені. І епогей цього місяця якась грандіозна. Брехня або напівправда, котра буде висвітлена таким чином, що вона нас буде обурювати, і ми будемо незадоволені незадоволені перебігом подій. Друга складова це вплив зовнішній, це е, створювання не дуже комфортних умов е, серед європейських країн і західних партнерів, е, для того, щоб всередині системи була. Несприятливе середовище для допомоги Україні і стикання лбами європейців між собою.